Свій газ – це коли в оселях завжди тепло. До бюджету надходять гроші, а економіка зростає. Тут працюють патріоти, які вболівають за Україну. Вони запроваджують новітні технології буріння. За їхніми плечима сотня років досвіду. Вони професіонали, які прийняли неабиякий виклик – здобути для нас енергетичну незалежність.
Ми закупили двадцять нових бурових верстатів. Ми будуємо майданчики для всіх свердловин. Ми покращили побут, підняли компетенцію працівників, не тільки інженерів, а й робітників. Ми відправляємо разом з нашими колегами з управління персоналом. Ми навчаємо, проводимо тренінги і в Україні, і за кордоном, в кращих світових компаніях.
У мене було, звісно, захват великий, що нас направляють на таку спеціальність е, обучення. Там був тренінг, ми на джойстиках там тренувалися, кіберкрісло. Всі успішно здали. Чувствую себе уверенно. У мене дуже хороша вахта, дуже хорошо працюють, проінструктовані, все добре, вони гарно роблять.
To the smile full of care. We have no time and stand and stand above our trees. We full of care. We have no time to stand and stand.